Цікаві факти про Дія Сіті. Дія Сіті – податок на прибуток. Резидент Дія Сіті має на вибір два варіанти сплати податку на прибуток. Податок на прибуток на загальних підставах, платник податку на прибуток, і податок на прибуток на особливих умовах, так званий податок на виведений капітал. У першому випадку сплачує податок на прибуток за загальними правилами із застосуванням податкових різниць, якщо рядок нуль один декларації перевищує сорок мільйонів, ставка вісімнадцять відсотків. У другому випадку податок на виведений капітал сплачується з окремих операцій, які прирівнюються до виведеного капіталу, ставка дев'ять відсотків. Якщо ж є контрольовані операції чи прибуток КІК, в обох випадках працює ставка вісімнадцять відсотків. Пільгове оподаткування фізичних осіб не залежить від обраного способу сплати податку на прибуток. Найчастіше згадувана податкова різниця – це придбання у спрощенця майна, робіт, послуг у сумі, що перевищує двадцять відсотків, а для двадцять четвертого року п'ятдесят відсотків усіх витрат за даними фінансової звітності минулого року.